Хлопці хвалять цю машину, тому що витримує. Є деякі машини, що от скло, бронескло, лобове, пасажирське, водія, воно витримує. Ті самі попадання, там автоматні, пулеметні. Є деяка машина, що був постріл РПГ, тобто броня машини витримала. Хлопці живі, все файно, тому <laughs> рекомендую. На даний час тут яка техніка стоїть на ремонті, це все осколкове пошкодження. Десь їхали, був прихід, десь машина стояла в укритті, був прихід, тому більша частина тут, та майже вся іменно бушмастерів, вона знаходиться як пошкоджена мінометними чи там артилерійськими снарядами.
В нього зміна геометрії цієї рами, бачите? Ми ремонтуємо всю зброю, всю наявну зброю на озброєнні бригади, починаючи від пістолетів, закінчуючи крупнокаліберними кулеметами, гранатометами. А це в нас модернізація. Ми ставимо американські кулемети Browning М2 на Хаммера, що у нас є, і на Бушмастера. Але було цікаво поюзати. Ну це після ремонту давно. Ось, якщо подивитись на затворну групу, туди всередину, то ми бачимо там пошкодження осколками. Воно зашліфоване, вирівняна геометрія, і кулемет працює. Це станіни на хамера, от ми чекаємо 15 хамерів. Там зразок станіна на бушмастер. Також крупнокаліберні трофейні кулемети ми поставили на ось такі піхотні станки. Ми робимо тут те, що можемо тут в своїх умовах робимо, у нас токарка, слісарка. Фрезерні роботи нам допомагають хлопці з тилу. Зберемо, і буде задня частина гранатомета. Якщо буде пошкоджена, то у нас буде чим зразу ж за один день замінити її.
Це їх міньйонами, да, ще називають, по-моєму.
Да, так.
Пограничниками гранати.
Да. От були випадки, що ми самі доставали. Мені хлопці подарували таке руководство якраз по кардам. Я думаю, що воно одне в Збройних силах взагалі. Тут є все, тут є всі інструкції, тут є всі схеми. От. Але це сталося вже після того, як ми це все зробили. Зараз я вам покажу. Цікаві, це у нас зіп. Зараз.
Ми вже тільки після своєї роботи ми почали дивитись, а як же, що вони мали на увазі. Я от думаю, що це от тринога карда. Чому корд, ви знаєте, та назвали воно?
Ні.
Корд — це ковровські оружейники, дегтярьовці. Тому що на Ковровському заводі робили і ДТ-27 під час війни і після війни.
Ні.
Ну, повністю всі схеми.
Це теж захопили, да, десь?
Да, це захоплено, я думаю, там у нас стоїть штабний БТР. Вот, я думаю, з нього вони там його і знайшли. Тобто я не знаю, чому він, ну, як це можна було перейти до нього. Він дуже важкий, ну і
Тобто це реальний, да?
<laughs> да, це реально ДТК, да, їхній.
У нас тут цех, де хлопці самі станіни виготовлюють. Тобто у нас також є своє производство. Токарі виробляють чудеса. Витачують, хлопці приїжджають з передка, артилеристи, нам треба там деталь. Хлопці стали, за день зробили, все, вечором приїжджають, поставили, на наступний день дзвонять, кажуть: хлопці, все файно, ми їх мочимо. І все. Мотористи, дизелісти, всі хлопці осознанно самі прийшли сюди і допомагають відновлювати техніку. Електрик — це взагалі на весь золото чоловік, який в мене є, який може виїжджати на бойові, тобто там на нуль, і відпрацьовує всі питання. Але я собирав всіх спеціалістів, щоб мені допомагали працювати. Виконую всі роботи. Демонтаж, монтаж, капітальні ремонти, середні ремонти двигунів, машин і все інше, що є на озброєнні у нашій бригаді.